Всі народи Кавказу під контролем Росії будуть відповідати за вбивства грузинського народу та українського народу. Чи ви думаєте, що я вам пробачу вбивство грузинів та українців? Ні, не пробачу. Кожен, хто вбивав з кавказців під контролем Росії цих продажних свинок, будемо судити. Пожиттєво отримаєте. Не розраховуйте на смертну кару. Ні. Ви будете жити в чорному дельфіні. Тому підписуйтесь на цей YouTube канал, продвигайте його в тренди YouTube. Хай Кадиров палає! Та усі керівники Кавказу, які під контролем Росії. Ми вже йдемо по вас. Тікайте! В Китай! Швидко!